Слово Veritas на ранок, 15 травня, середа. Господь прагне єдності всього розпорошеного людського роду, для того дав нам свого Сина, щоби, вмираючи і воскресши, обдарував нас духом своєї любові. В переддень своїх страждань і хресної дороги молиться за своїх учнів і за кожного з нас словами, аби ми були одно, тобто щоби були одною живою спільнотою віруючих християн. Зі слів молитви виникає не тільки обов'язок прагнути, хотіти єдності, але є обов'язок відповідальності відносно Бога і Його волі, який стосується тих, хто через святе хрещення стають тілом Христовим. Тілом, в котрому повинна жити комунія, тобто єднання всіх. Так говорить святий Папа Іван Павло II. Далі ставить риторичне запитання, чи можливо, щоб ми були розділені, якщо в хрещенні єднаємося і така є воля Божа. Як показує практика, можливо, коли наше єднання відбувається не навколо Ісуса і Його вчення. Нас повинно єднати не лише стіни храму, не тільки релігійна традиція чи обряд, бо це все речі проминаючі. Найбільшою, найвеличнішою і вічною цінністю повинен бути завжди Ісус Христос і Його вчення.